'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me.
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Я Nadiia. Сьогодні у нас 11 червня і прийшов момент, коли потрібно звітувати по шаленому тижню стартів. На жаль, сьогодні відео моє не вийде, тому що вже пізня година, вже, мабуть, 9 година вечора. Я відзніму завершальну частину даного тижня і думаю, що до завтра я змонтую і відео завтра вийде на канал. Адже вже завтра розпочинається гра «Магічний кубик». І так, зараз я вам покажу, вставлю відео, в якому я просила допомогти, з чого ж мені розпочати цей шалений тиждень стартів. Підказочкою було, що потрібно розпочати шкарпетки, але з шкарпеток я не розпочала. А розпочала, вам зараз покажу, з чого. Так. І так, понеділок минув. Я вирішила розпочати ось з цієї пряжі. Це такий шнурочок. І тут така вставочка цікава в цьому шнурочку. Зараз намагатимусь вам показати. Ось, бачите, яка цікава така якась там синтетична ниточка всередині. Так, склад даної ниточки, он якийсь там. Не знаю, що це за пряжа, Metal Park якийсь. Можливо, це не звідси, 100% ПА.
Не знаю, не скажу я вам. Я не пам'ятаю, можливо, я знайду, що це за пряжа, але сумніваюся. Мені здається, тут, не пам'ятаю, можливо, 200 грам, 200 метрів з чимось на 100 грам. Не пам'ятаю взагалі навіть, скільки я його купувала. Ну, одним словом, я вирішила цю ниточку використати на в'язання щось такого на кшталт сумки, чи то, можливо, навіть шопера. Ось розпочала. Те, що виходить, мені, в принципі, подобається, але бачите, як воно скручується. Потрібно, мабуть, буде відпарювати. Не знаю, ще не пробувала. Хочу зв'язати денце повністю. Я не хочу щось здорове, таке, щоб було щось звичайне. І потім вже буду дивитися, як у мене буде виходити. В'яжу стовпчиками, напівстовпчиками без накиду. В принципі, наче нормально виходить, не знаю. Є там отвори якісь, але вони не критичні. Ну, пробую, пробую, стартую. Тобто перший старт покладено. Буду намагатися щось просувати, не знаю, що з цього вийде. Тому до наступного підключення.
'Cause you were mine. Because you were mine.
Ось така трояндочка розквітає. Це я купувала восени 10 штук. Говорили, що будуть всі різні. Ну, не знаю, подивимось. Ще ось така. Мені здається, ця схожа на ту, що квітне там в другому місці. Ну нічого, перейду далі, глянемо. Далі ось такі кущики бур'янів. Нічого не встигаю, поки приїду на ті 2 дні. Тут ще не квітне, там тільки пуп'яночки є.
Це зараз іду клубнику збирати. Густюща в цьому році. Це шипшина, скоріше за все, а може і троянда, не зрозуміло ще поки що. Ну, мені здається, що це шипшина, хоча 5 листочків. Оце ось уже, ну, схоже дуже на цю шипшину. Хоча теж мені говорили, що якщо 5 листочків, ну хоча тут по 7, значить, ну тут ось 5. Та нічого, якщо буде шипшина, я її знайду інше застосування в іншому місці. А там у мене картоплі ростуть, уже потрібно бризкати жук. Зараз піду подивлюсь, чи морква сходить, чи ні. Це ми на минулому тижні пересіяли, але я щось нічого не бачу. Щоб а, он койде є. Вилазить койде. Де-не-де, але бачу, що є. Ось. Ось в цьому році пересівали її енну кількість разів. Ось пішла, є. Ну, то добре. Все, пішла на клубнику, бо щось дуже багато роботи. <laughs> Ранок почався, трішки пізніше встала. Вчора в сина був випускний в 9 класі. І ми поки приїхали вже в село, то вже було 11 година вечора. Ну, одним словом, зараз вам покажу трішки клубнички. В цьому році не встигли її розібрати. Ну, одним словом, нічого не встигає, дівчатка. Така хазяйка, що нічого не встигає. Буду збирати, воно в цьому році дрібне якесь з цієї сторони. Ну, одним словом, треба буде працювати. Тут уже крупніша пішла. Це той сорт, який був у нас. Ось така гарна. А то я, мама десь купувала. Вона то раніше стигне, але не смачна вона мені і дрібна дуже, не знаю. Можливо, будемо виводити. Ось красунька. Тут ще одна. Манюнька.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me.
І далі я трішки просунула свою цю сумочку, торбинку, як її там ще назвати, але скручується воно і надалі. Я забула її, чесно кажучи, відпарити. Уже перейшла ось на вив'язування боків. От. Ну, не знаю, подивлюся. Старт покладено, надіюся, що щось зв'яжу. Можливо, треба буде розпускати і зв'язати подвійне дно. Ще не вирішила, одним словом. Подумаю, подивлюся, як в мене буде виходити. Ну, ось такий невеличка така робота. Хоча досить цікава робота, мені вона сподобалася. І, в принципі, може бути, мабуть, так. Це мій перший старт. Далі ви ще бачили пряжу, ось таку, для павутинки. Але, на жаль, ця пряжа залишилася тільки пряжею, тому що, ну, не було в мене часу це все розпочати.
І, чесно кажучи, в таку спеку я не знаю, як в'язати. Але я обов'язково, коли я дов'яжу ще один свій або довишиваю свій один виріб, я обов'язково з цієї пряжі буду розпочинати. Це моя наступна буде, мій наступний старт буде. Це вже, можливо, навіть і не в червні, але надіюся, що буде все-таки. Далі в мене ще була ось така пряжа. Це 100% бавовна, дуже класна. Тому мені хотілося з неї також розпочати. Я навіть ось перемотала, вона в мене в бабінках, я перемотала отакі клубочки. З'єднала їх резиночкою, <laughs> тому що буду в'язати з серединки. Мені хочеться, щоб було так все, знаєте. Я навіть клубочки підписала, з якого розпочинати. Десь наш фокус зник. От. Але, на жаль, це тільки клубочки так і залишилися. Далі у мене були шкарпеточки, тобто шкарпеткова пряжа, планувалися шкарпеточки, от шкарпеточки розпочалися. І зовсім трішки я пров'язала в електричці. Назад їхала маршруткою. Можливості в'язати в маршрутці не було, тому що дуже багато було людей і я стояла. А навстойки якось по нашим дорогам не дуже зручно в'язати. Тому ось так. Це у мене залишки пряжі. Я думаю, що я ще там деякий якийсь моточок у мене є. Якось буду його компонувати, щоб вив'язати цю пряжу в нуль. Ось такі у мене невеличкі старти. Ну, але що зробиш? Є, що є. Зараз буду бігти до чату. Можливо, вже Оленка скинула нам кубики на завтра. Відео з кубиками, тому я хочу подивитися, що там. Також візьму свої процеси, що в мене є розпочаті, пронумерую, адже один із них мені потрібно, ну, завершити вже було ще в кінці травня. Тому я біжу, вам бажаю гарного настрою. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною, переглядаєте відео, підтримуєте. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.